Ось так, друзі, така райська краса. Бог дав таку красу, щоб ми тішились і дякували йому. І не треба там рватися на Бог знає які величезні країни, щоб побачити величезні слон будівлі, величезні структури. Спочатку варто навчитися на маленькому, знаходити час, порадіти в малесенькому. І тоді воно з'явиться і місце, і, і умови складуться, що ви зможете ще й побачити величезні красоти світу, тому що велике сприймати – це ще складніше. Часто люди кажуть, що поїхали відпочивати, а виснажилися, замучилися, не хотіли вже би там бути ані хвилини. Тобто нема гарантії, що ви поїдете в величезну країну і ви там будете просто на сьомому небі від щастя, друзі. На сьомому небі від щастя. Можна бути лише ось так, друзі, коли ви тут, на своєму місці, і цілком і повністю нікуди не поспішаєте. Ви тут, ви вже. І це таке задоволення, яке просто незрівнянно велике. Коли нема поспішливості, приймаю я ванну, не поспішаючи. І це що може бути ще краще? Це ж така благодать. Та, от таке входження в момент, таке зменшення швидкості, воно також зараз особливо дуже доречне, тому що це був страсний тиждень. Це було, як то кажуть, повне таке, це розгін був, Бог все творив, творив, а потім прийшов момент зупинки, стоп, кінець. І саме той момент, такий стоп-кінець, він зараз є, відчуття стоп, зупинись, подивись, ти вже все зробив, ти вже все досягнув по-людському на протягом цього дня, чи там місяця, чи року. Просто похвали себе, сформуй навичку, порадіти цьому. Коли я вчилась на коуча, то в мене тут було таке відчуття ось цього місця. Я чомусь, коли вчилася, я бачила це місце. Образні картинки такі в мене виникали. Коли ти зупиняєшся, то ти котишся назад. І в мене був перед очима цей горбочок такий. Бачите, я зараз прийшла перепрожити цей момент, коучинговий свій момент. Ти або рухаєшся вперед, або котишся, як то кажуть, назад. Тому, друзі, ось цей момент сповільнення – це дуже великий рух вперед. Тому що я вчуся балансувати свої дії, тобто внутрішньо я багато працюю, там стараюся, але коли я зовнішньо не проявляю емоції цієї щасливої, внутрішньої, спокійної дитини, то є відчуття тривоги такої, десь щось не те, не так, десь женеш, спішишся. А спокій Я вдячна за те, що я тут є, це вже спокій. Я вже тут, я на тому місці, де на душі стає так добре, так легко, немає суєти, немає метушні. І хочеться, щоб люди також це глибинно відчували, а не просто так сидять тут біля мене хтось чи як, і вони кажуть, давай, йдемо, тут щось не то, йдемо далі, йдемо далі. Куди далі? Куди? Чого ви поспішаєте? Побудьте тут. Ой, це таке місце, я буду приїжджати сюди, напевно, кожен день. Помедитувати. Ой, яка ж це благодать для мене, рай на землі. Як тут добре. Як тут дихається гарно. Така повна присутність. І саме головне, що я не жалію вкладати в це час. Ви відчуваєте, я не спішусь. Мій голос не, не дребежить з, з поспішливістю, десь гнати, мчатися. Немає цього. Є просто я тут. І я це бачу. Тому що коли я не тут, я це не бачу. Я бачу думку, де я маю бігти. Я не бачу. А коли я бачу, бачу тоді, коли я тут. Дивлюсь, листочки трави так гарно стирчать, а за ними там вже такі сухі, сухо, сухофрукти, як то кажуть, такі сухі гілочки ще. Камиш так гарно розлігся, прикриваючи воду. Такі моменти дуже гарно розвиваються художні здібності, бо ви спостерігаєте і вчитеся бачити. Ось це я така істинна Іванна Дюк. Якщо забрати всі там мої артистичні маски, ролі мого життя, то справжня я ось така. Така вся спокійна, така щаслива. І завдяки чому, друзі? Завдяки тому, що Бог дав мені моє життєве бачення, триста шістдесят шість щоденників прийняття себе. Якщо б цього не було, то я не знаю, чи я тут така спокійна зараз перебувала. Я думаю, що це було теж така гонка, якась невстигаючість, поспішливість. І, звичайно, нічого не побачиш, бо ти спішиш, все женеш. Щось зробиш, щось зробиш, щось помітиш, але яркість може бути не така. А може бути і така. Воно все і у всьому перебуває, як то кажуть, все і у всьому перебуває. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Бог всюди є і все наповняє, чи людина в сповільненому стані, чи в пришвидшеному. Бог всюди єси і все наповняє. Тому, друзі, це як один з варіантів такого сприймання.
Коли ми поспішаємо, то ми щось інше помічаємо. А що тоді помічається, коли ми спішимось? Коли я спішусь, то я помічаю, що <clears throat> ой, най не знаю, треба подумати. Коли я поспішаю, тоді я бачу, я бачу свій такий, як то кажуть, якийсь такий уявний образ, багато дій, які хотілося би зробити. Але серед них можна багато і відсікнути зайвих, які не є такі терміново необхідні. І не варто інколи на них фокусуватися, виснажуючи себе. Навіть я думаю, ой, ще стільки справ, а я вже просто не можу робити, я вже спати хочу. І в той момент з'являється думка, а що тобі з цього можна відсікнути? І я зрозуміла, так, я хотіла ще волосся помити, без цього можна обійтися. І я відсікла цю дію, і коли я це відсікла, і ще одну дію відсікла, я прозріла. Я прозріла, що стало мені на душі легко. Я відчула, ура! Камінь з плеч злетів, залишилася лише одна дія, а ті дві відпали. Але вони було би зайняли мені дуже багато часу і дуже би мене втомили. Я не знаю, чи я б наступний день була така бадьора і щаслива через те, якби я їх виконала, ці дві дії, затратні по часу, в той час, коли вже спати хотілося. І відмовившись від цього, я зрозуміла, що ось це дуже важливо відсікати неважливі справи. Неважливі. І тоді залишається крупна справа, якась така, яку зробиш, і вона дасть дуже великий врожай. Як то дерево обрізають якісь такі бічні гілочки, щоб воно давало ще більший врожай, правда? Бо інакше, якщо залишити і бічні гілочки, і головні стрижневі, то інколи це е, може перетворити красиве, красивий сорт яблук у якусь дичку через те, що воно не було доглянуто певним чином. Дрібні справи не були відсікнуті. Людина розсіювалась на дрібні справи і не доходила до крупної дії в житті. Таке ще теж може бути. Ой, Боже, друзі, що мені робити, щоб з вами говорити двадцять чотири на сім? А якщо вести пряму трансляцію, то можна її проводити ось тут в природі. І тут так приємно, що тут можна говорити голосно, можна навіть і поспівати буде з вами.
Ще в мене був такий спогад. <laughs> Я їхала на велосипеді звідси. <clears throat> Їхала на велосипеді, і тут за мною мчать два пси. Я думаю, о, люди добрі, зараз я від них відірвуся. А вони мене ведуть і ведуть прямо до самої хати. Ви собі не уявляєте. Вони за мною бігли, два величезні такі вівчури. А я вже просто дивлюсь, машини їдуть попри мене. Я по дорозі мчуся, вся задихалася, сто потів з мене стекло. А вони за мною крок в крок, крок в крок, такі телохранителі. Боже, я навіть не уявляю, що я вже вмираю від страху. І вони мене ведуть, ведуть, потім добігли до самої хати, думаю, о Боже, вони ще й знають мою адресу проживання. А, а що ж то буде тепер? <laughs> Вони мене з'їдять. Ті два песики великі, величезні. Так, так, так. Ой, бачите, і ця польова доріжка, щось ще нікого і нема на ній. Тому що з села в село так люди собі ходять, ми тут ходимо молитися цією доріжкою Наталі, з Наталею. В неділю любимо йти собі через поле, так гарно, затишно. Інколи по дорозі йдемо, деколи підвеземо нас хтось по-різному. І так насолоджуємося, друзі. Я така задоволена, що я собі тут так поговорила з вами.